З чого почався світ? З релігії та політики. Релігія – це те, кому ви будете поклонятися, чию волю будете виконувати. Політика – це те, за кого ви будете голосувати. Перші люди Адам і Єва прийняли релігію диявола і проголосували за нього. Тоді світ занурився в прокляття. Як правильно вибирати релігію? Сьогодні багато хто каже: мені зручна ось ця релігія, а ось ця не для мене, як диван. Цей диван для мене зручний, а той не дуже комфортний. Або цей унітаз для мене не підходить, а ось той якраз. Люди збожеволіли, вибирають релігію як зону комфорту. Так говорили й обирали Адам і Єва. Нам ближче це, сатанинське. Людина мислить також. Для мене краще підходить те, що мені пропонує диявол. Бог віддав людям землю у володіння.